Хмельниччина знову зазнала втрат. 20 грудня в останню путь провели 23-річного Івана Беринду. Згадують його як доброго та енергійного хлопця, який був відданий спорту.
Волейболом, футболом, чим тільки не займався. Що хотів, то грав, і все виходило. Це така людина, до якої ти міг звернутися, ну, поговорити, висказатись, він підтримав.
Іван закінчив Хмельницький ліцей номер 4. Він добре вчився та був товариським, а також невід'ємною частиною шкільного колективу.
Всегда везде участвував, такий був заводіла, був в класі. Дуже чудова дитина, спокійний. Нікуди ніколи не влазив, ніхто про нього нічого не чув. Дуже добра була дитина.
Улюбленою справою була 3D-візуалізація будинків. Свою роботу Іван обожнював, проте любов до України була сильнішою. Тож хлопець добровільно пішов захищати нашу державу від ворога. Загинув герой 4 грудня, виконуючи бойове завдання. Поховали Івана на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».